VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, дуже емоційно, як ви бачили, видався поєдинок, як і на події в цьому поєдинку, так і, скажімо, на емоції.
Будь ласка, запитання.
Перш за все, з перемогою і таке запитаннячко, важка гра. І десь починаючи з 55-ї, 60-ї хвилини було видно, що Карпати старалися грати більше на отримання результату.
Ну, я вважаю навпаки, що гра була повністю під нашим контролем. І ми просто в тій ситуації хлопці вирішили спокійно розігрувати, тому що команда суперника знаходилась низько, і нам не було сенсу поспішати. На той час ми вже вигравали 1-0, і таким чином ми хотіли змусити Кривбас нас пресингувати, відкривати простір, який ми можемо використати для того, щоб забивати далі.
Але ж ви розумієте, що десь якийсь необережний стандарт 1-1 і вже важко, вже важко.
Але це футбол. Але це футбол, це гра, і важко. Ну, я не згоден, що було.
Чому?
А чому ви вважаєте, що було б важко?
Ну, тому що було по ігрі видно, що не так створювались гострі моменти, не так були гострі удари, не було гострих передач, дуже таких вперед.
А можете, будь ласка, сказати, а що не так з моментами і з ударами? Ну, ви сказали, не так створювалося.
Ну, їх не, враховуючи те, що на одного гравця було менше, їх не було в повній кількості, і реально команда більше грала, так як ви кажете, в передачу. Тобто, ну, більше в передачу грала, в пас.
Ну, дивіться, я не буду вас ні в якому разі повчати, але ви ж бачили, що команда суперника сіла дуже низько. А для того, щоб вони піднялися і відкрили нам простір в глибині і між лініями, нам потрібно було їх витягнути. І для цього нам потрібно було тримати м'яч, провокувати суперника на агресивні дії, витягувати їх, а потім використовувати цей простір. Інакше б гра перетворилась, скоріш на все, з подачі, боротьба, підбори і удари, як було до цього. Просто я хочу, щоб ви розуміли, що ми кожен день працюємо, хлопці дуже тяжко працюють. І зараз ви бачите корекцію. Наприклад, до прикладу, я не хочу порівнювати команди, але у нас були такі ігри, да, де суперник сідав низько, і у нас було дуже багато подач, підборів, ударів, але знову ж таки, не так створювалося, як ви сказали, моменти, як сьогодні створювалися. Тому я вважаю, що це крок вперед.
І ще одне таке питаннячко, активні вболівальники, фанати передали запитаннячко, коли буде вже нарешті гра? От таке от запитання. Бо Ну, таке от запитання.
Коли буде вже нарешті гра, я не знаю, чесно кажучи, мені хотілося б, щоб особисто спитали.
Так.
Я можу докладно все пояснити, тому що ми тут зараз просто на години засядемо, але я вважаю, що сьогодні команда грала. І команда сьогодні грала на перемогу. І команда робила сьогодні з першої до останньої хвилини все, щоб здобути цю перемогу. І знову ж таки, ну, подивіться, з ким ми грали. Я розумію, що ми Карпати, ми повинні всіх обігрувати 5-0, 3-0, причому закривати відразу і без питань, але ж інші команди теж готуються, інші команди теж мають зірок. От мене, вибачте, але до вас зустрічне питання. Ви сьогодні багато агресії від Мендоси побачили в порівнянні з минулими іграми?
Бачив сьогодні Твердохліб непогано виглядав. На рахунок Мендоси не можу сказати того.
Ну, бачите, а я скажу, що
Твердохліб дуже йшов багато в обіграші, йому получалося, і він завдавав гостроти. Насправді, навіть в кінці, коли його замінили, я побачив, ну, з полегшенням якось мені стало навіть. Бо від нього була дуже велика гострота.
я вважаю, що в нього є гострота, але сьогодні її не було. <clears throat> Ні ударів, да, були подачі, були передачі, був якийсь розвиток, але завершень від Мендоса сьогодні не було. Да, Твердохліб – це один з лідерів Кривбасу, а вже ж ви його виділили, тому що якщо б ще Твердохліб сьогодні не зіграв, то було б їм взагалі дуже важко. Але знову ж таки, віддати треба належне нашим гравцям, які не дали проявити супернику свої сильні сторони і нівелювали їх повністю майже.
І ще одне таке запитаннячко вже от під час розмови. Вилучення вплинуло на те, що нам було трошечки легше?
Так ви ж сказали, що нам було важко.
Ну так, але якщо би не було б вилучення, могло би бути все по-інакшому?
Так це ж теорія вирогідності. Ми зараз з вами тут такі розіб'ємо, що будемо в паралельну вселенну вийдемо і там загубимо, зрозумієте. Не можу відповісти на це питання, бо я не знаю.
Ну, на вашу думку.
На мою думку, я думаю, що нічого не змінилось би від початку до кінця. Ми диктували свої умови і виграли б цю гру.
Навіть при рівних складах.
Навіть при рівних складах.
Почув, подякував.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Вітаю з перемогою. Це перша домашня перемога Карпат в домашньому чемпіонаті. Чи тиснуло це десь на команду взагалі перед домашніми поєдинками, чи все-таки ні?
Не те, щоб тиснуло, розумієте, ми хотіли подарувати всім нашим вболівальникам, всім, хто нас критикував, хто кричав з трибуни непристойні слова в спину головному тренеру, всім подарувати цю перемогу. Тому що ми вважаємо, що команда не заслуговує на такі самі коментарі, які лунали зі сторони, а заслуговує на те, щоб її підтримували, і вона сьогодні це довела. Ви можете сьогодні назвати хоч одну байдужу людину на футбольному полі? Хоч одну. А у нас склад змінюється, на жаль, із-за травм, дискваліфікацій, але хлопці виходять і не видно, що це запасний чи це не запасний. Всі критикували Вітора, але Вітор, я так вже розумію, добре вивчив українську мову, дуже добре чує цю критику. Я думаю, що сьогодні він продемонстрував, на що він здатен, і я сподіваюся, що він і надалі буде це демонструвати.
Будь ласка.
Добрий день, вітаю з перемогою. Підкажіть, будь ласка, дві останні гри – це переможні, але з кадровими проблемами, з таким складом неоптимальним. Підкажіть, як це вдається? Чому це якась психологія гравців, що вони знають, що обмежений у них є, чи як це вдається взагалі?
Ну, дивіться, це життя, і так стається іноді в житті, що ми розраховуємо на одне, а виходить по-іншому. Так само ніхто не розраховував, що Льоша Сич буде стільки часу відновлюватися, думали менше, але, на жаль, так сталося. Але це знову ж таки, кожен день ми над цим працюємо, особливо хлопці над цим працюємо, і це їх відповідальність. Ви розумієте, що кожна людина, яка носить емблему Карпат, чудово розуміє, де вона знаходиться, для чого вона знаходиться. І кожен день, виходячи на футбольне поле або перебуваючи в середовищі, вони не дають собі ніяких послаблень в тому сенсі, що щось станеться, а я не готовий. Тому вони кожну секунду готові і готуються до цього. І навпаки, як на мене, іноді дуже сильно розчаровуються, що взагалі не виходять. Як сьогодні Вова Адамюк казав, я чекав, що ви мене випустите на заміну, я так дуже хотів. Я кажу, Вова, вибач, а в нападі всі місця були зайняті.
А також підкажіть щодо нападу, і взагалі один удар в площину воріт, він і є переможний, <laughs> але підкажіть, що не вистачає гравцям Карпат, щоб вони завершували ці атаки ударами в площину?
Та, вибачте, я думаю, що ви помиляєтесь стосовно ударів саме в площину.
Флеш скоро є.
А флеш-скору не довіряйте, воно там дуже багато чого іншого.
В площину було багато ударів.
Да.
Але все одно вони мало завершували.
Я розумію, що один став результативним, ви це маєте на увазі.
Так.
Ну, я, як і ви, теж хочу, щоб кожен удар нашого гравця все залітало в сітку.
Тільки один, так.
І чим більше, тим краще. Але поки що я ж кажу, що є певні обставини, і які створили, я б не сказав, що це тиск, але трішки нам не вистачає легкості в цих моментах. Повірте, я думаю, що ви бачите покращення з кожною грою і далі буде ще краще. Хлопці це чудово розуміють і дуже хотіли сьогодні, я ж кажу, знову ж таки, подарувати першу домашню перемогу нашим вболівальникам.
Супер, дякую.
Дякую.
Чи є ще запитання?
Надалі перемог.
Якщо немає, то в частину вболівальників є запитання стосовно вибору форми. Карпати мають зелено-білі кольори, однак команда значну частину матчів грає в червоних і чорних барвах. Хто ухвалює таке рішення, чому команда грає в цій формі і що можете про це сказати?
Можу про це сказати, що ми дуже багато чули, скажімо так, забобонів, що ця форма не фартова, команда в неї не виграє, команда ще щось не робить. Але, вибачте, я дозволю собі трішки такої маленької статистики. Скільки Карпати не вигравали в Кіровоградській області?
25 років.
Зараз два підряд. І ніхто про це не говорить. Всі про це мовчать. Всі чогось чекають, а ніхто про це не говорить. Скільки вигравали разів в Черкасах?
Один.
Зараз да.
Дніпра тільки 3-1.
В другій лізі.
Ну, я особисто не знав цю інформацію, я знав, що ніколи не вигравала. Тому, знову ж таки, і про ці моменти треба казати. Хлопці роблять гарну роботу кожен, кожен божий день. Ніхто не приходить просто побути. І тому я вважаю, да, іноді це на футбольному полі не відображається там в очках, перемогах і так далі. Але повірте, повірте, вони роблять для цього все, щоб ви були задоволені. І ми всі разом.
Well, I think that the referees influence the game. That I just said for UPL TV that after 5 minutes there's a situation that our player gets an elbow. They don't react and wave it away like it was nothing. I think it was a clear foul where the VAR needs to step in and to make clear the situation. So I also think that there's a serious discussion about what the referees are doing and how the VAR is influencing the game or interfering the game. And I think it's time that the quality needs to go up and that I don't see referees laughing on the field with players, that they need to do their job and that they need to take it also seriously if they are the fourth referee and not to say, yes, it's an out ball for white. And when it's something serious, they keep quiet.
Ну і перш за все я хочу сказати, що суддя дуже вплинув на гру, тому що був, наприклад, фол на наших гравцях, і ВАР не втрутився. Я вважаю, що він мав втрутитися, і це час підняти таку важливу дискусію про рівень суддів, особливо на ВАРі. Також мені не сподобалося, коли суддя сміявся з гравцями. Я вважаю, що на роботі, на серйозній такій роботі, що він має ставитися більш серйозно до певних моментів.
We received a red card with our goalkeeper, not a good judgment of him to continue in this situation. I prefer then to get the goal and to continue with 11. I think that we have a good team and that we have created, even with 10 players, some opportunities to score and to play with possession. But what I said, I think the referees influence the game in a negative way for us and for Karpaty in a positive way.
Так, наш голкіпер отримав червону картку, це через його рішення. Я вважаю, що краще отримати гол і продовжити 11, але він прийняв таке рішення. І, як я сказав, також, що судді вплинули на гру. Ну, і також варто зазначити, що ми мали також можливості, коли грали в 10.
Дякую. Будь ласка, може питання, представляйтесь і назву видання, будь ласка.
П'ятков Олександр, Галінфо. Як оціните сьогодні дії суперника? Чи Карпати сьогодні перемогли більше завдяки своїй грі, чи більше вплинуло вилучення Кемпіна на початку?
Translate.
Like, what do you think about Karpaty? Why do they win? It's because of this elimination of Kemkin or because of the game they play? Like, what do you think about?
Well, I think you saw that the shot was not well judged by our goalkeeper. So I don't want to say that they played fantastically with 11 players. I think we had some good moments in the game. We lost a lot of energy because we needed to do extra work. So yes, at the end they win. But I still think that we were in the game even with 10 players.
Так вони грали. Я не хочу сказати, що вони показали суперфантастичну гру. Ми в 10 також мали свої моменти, працювали дуже добре, але Карпати перемогли.